Кровать ми не зробили. Звати нас одна кровать. Баран.
Так, одні намочила огірки, треба ще другі намочити огірки. Ти вже все намочила. Треба, мені треба зараз одну купити. Одну ге. Фу, огірки.
О, ми так довго ждали.
Курва, накупила дев'ять кіло огірків, та й одна.
А ну. Баран кладе.
І огірки.
Так, нам топор є, нам принесли.
Йо, за ті дев'ять кілограм хватить, дитину тут сказала, ну вона.
О. А я, я взяв патрон. Ти що?
То все дороге, хліб дорогий, світло дорога.
Так, коп'є свій чи оце? Кожен.
Що то є? Знаєш, що я Соня сьогодні зробила?
Що?
Налила чаю у той,
Мені Віталік казав.
у кофійні. Що, син?
М-м. Ну нічого.
Мама твоя волоцюга хіба ся лазить, та?
М, Так, лазить.
Хіба лазить та й лазить, не дасть дитині їсти.
Я все ж Я все ж таки що день баран.
Угу. Так. М, Не дасть лазить, лазить.
Чому треба дуже багато?
Бідна дитина з голоду пухне.
Бідне з дитиною голоду пухне.
Ага.
М, Це бомба бум-бум-бум.
Ага. Чекай, бо ти тво на тік-ток, а я а, включив камеру, я так говорю, і ти ще то кинеш у цей. Скажеш, що точно дитина з голоду пухне.
М, Я ж кажу.
Ви які ремонти страшні, де то знімаєш? То треба ремонти робити, тоді знімати, а не таку стелю брудну знімаєш. Не можна того знімати, геть виключай. На якийсь цей, як то зацвіло. Все?